Устройству. Хай вас Бог у цьому благословить і нас разом з вами. Я думаю, ви сьогодні раді, що ви сюди попали, а ми, наша церква, дуже рада, що ви сьогодні розположили своє серце прийти сюди і разом з нами прославити Господа. Давайте разом скажемо «Слава Богу!» Ми будемо з вами починати наше служіння, і я прочитаю один віршик, і ми з вами почнемо це служіння з молитви. Це буде книга пророка Ісаї, 49 розділ, 13 вірш. Я вас попрошу всіх, встаньте на ноги. Хто прийшов, будь ласка, тут дві лавочки спереду зовсім вільні. Будь ласка, проходьте сюди. Читаю такі слова. Радійте, небеса, і веселися земля. Викликуйте гори від радості, бо втішив Господь народ свій і помилував страждальців своїх. Дорогі брати і сестри, ось так Слово Господнє звертається до нас і каже: радійте. І ми дуже б хотіли разом з вами сьогодні порадіти і прославити Господа. Тому, починаючи наше служіння, ми з вами попросимо Божого благословіння на той час, який ми тут проведемо. Молимося. Авва Отче. Алілуя, слава Тобі!
Ми очікуємо Твого благословіння, Боже, Твої, Боже, потоки Твоїх джерел, Ларфрайде гебедичау, дескава дедерія фларія, Кермане кендарія прота певердо, Лагері вірігамано штаудес, Дефлавер бордерія тіві вічауди флайдес, Левери дітерамане дельвара гістарія флайдія, Верстаури прота певердо, вірігамано штаудес, Дельфатер грейди, гомане лауде, Фловер денсарія прота певердо, Верстаури бер, аміна квінтес, Дестаури промінегамано чауди фларія. Амінь, амінь, алілуя, алілуя, алілуя. Господи, Боже, очікуємо, Господи, благословіння. Боже, зливай Твої потоки, Господи, Дарфрадер гебе дуча удес, Дельстаурі промене гебе делауди фрайдія, Ремене скава деларія, Флавіря гес, Рівірігамано штаудес, Дельфатер гемало олдес, Лагрантес кебе джаудес, Дельфорте вірігамано лауди фройдія, Лівер демере лауди променес, Дестарія прота певердеміна. Амінь, амінь, алілуя, алілуя, алілуя.
Сана, алілуя, Рене, Вера, Армалаудия Саляра, Арманаудия Селория, Лавададория, Реведе Скария, Реведе Фолия, Реведе Золия, Рабуния Сана, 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 Летуя Фондараминия, Слестараманалария, Арманаудия Салария, Арманаудия Сальверия, Главада Лаверия, Главада Радония, Главада Растария, Равенту Езуя Салария, Jesus, Jesus, Рабуни, Леваде, Леваде Ронас, Леваде, Леваде Стария, Леваде, Леваде Стария, Леваде, Леваде Болия, Арманаудия Савория, Веспаралория, Леваде Клария, Реведе Лара, Раманту Єзуя Салара, Алілуя, Осанна, алілуя, слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі.
Слава і хвала Тобі, слава і хвала Тобі, слава і хвала Тобі, Господь. Амінь, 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 алілуя.
Величаємо ім'я Твоє святе, Господи, превозносимо Тебе, святого Бога, Боже, бо Твоє Слово каже, щоб раділа земля, Господи, бо Ти звернув своє лице на Твій народ, розтягнув руку благовоління, послав своє благословіння, Господи, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Боже!
Так, Господь, алілуя. Алілуя, алілуя. Реманаскова дочауде, слабора де прайдескова дочауде, вельфарде гаманалауде пройде. Амінь, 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 амінь.
Ти благословив дітей Твоїх, Ти благословив зібратися на цьому місці, Господи, в ім'я Ісуса Христа, прославити Тебе, Боже, порадіти у ніг Твоїх, утішитися втіхою від Духа Твого, слава Тобі, алілуя!
Алілуя. Вікрово де перкова дечауде, ескова де дерія клайда, ремана ескова дечауде клайда. Амінь, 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 амінь. Алілуя.
Равуні Фадес, Равуні Глорія, Равуні Сана, алілуя, Єзус, Асана, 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 Боже милосердний, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, святого і вічного Бога, Господи, як Ти благословив наш вхід в цей дім, Боже милосердний, як Ти благословив наш вихід і прихід сюди, Боже милостивий.
Амінь, амінь. Благослови, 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 Господь.
Хай Твоє благословіння, Господи, воно перебуває тут з кожним в ім'я Ісуса Христа. Хай буде простягнута Твоя добра рука, Боже милосердний.
Так, Господь, благослови, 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 Господь.
Хай з Твоїх уст вийде благословіння для нас, Боже милостивий. Хай Твоя охорона стане над цим місцем, Боже. Ми все це просимо Тебе, Отець, в ім'я Ісуса Христа, Боже, а Ти перебувай з нами. Те, що Ти сьогодні бажаєш сказати народу Твоєму, скажи, Боже милосердний, чим підкріпити, утішити, Господи, хай це все від Тебе, Боже милосердний, сповнить радістю серця народа Твого, Господи, а від нас Тобі честь, хвала і подяка, вічний Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.